За даними Всесвітньої організації здоров'я, споживання тютюну вважається найголовнішою причиною смертності у світі і пов'язане з виникненням не менше ніж 25 захворювань. Жоден аргумент на користь куріння не витримує перевірки. Це допомагає спілкуватися самообман, заспокоює ілюзія. Насправді нікотин лише розгойдує нервову систему, а потім різко пригнічує її. Пізно кидати – ще один міф. Організм починає відновлюватися одразу після останньої затяжки, навіть якщо ви курили півжиття. І ось що відбувається з вашим тілом після відмови від цієї звички. Протягом перших 20 хвилин у вас нормалізується тиск та частота серцевих скорочень. Нікотин вивільняє адреналін та норадреналін, які пришвидшують серцебиття та звужують кровоносні судини. До речі, через це курці мерзнуть. А тепер, коли кров вільно циркулює по тілу, ваші руки і ноги теплі. Але разом із полегшенням приходять і перші випробування. Через 2 години брак нікотину починає проявлятися у різкій зміні настрою, млявості і навіть порушеннях сну. Оскільки нікотин стимулює підвищений викид дофаміну. Саме так організм реагує на його раптову нестачу. Через 8 годин після припинення куріння організм очищається від чадного газу, і рівень кисню у крові підвищується до нормального. Через добу, як це не дивно, може початися кашель. Так організм намагається позбутися токсинів у легенях. До речі, протягом тих же 24 годин знижується ризик розвитку захворювання коронарних артерій. Через 48 годин нікотин зникає з вашого організму. Відтепер ви можете краще відчувати аромат квітів та смак їжі, адже покращилися ваші нюхові та смакові рецептори. Також починають відновлюватися нервові закінчення. А вже через 72 години організм переживає найважчий момент – так звану нікотинову ломку, головний біль, нудота, спазми, а також підвищена тривожність. Ті самі симптоми, що й при будь-якій іншій залежності, зокрема кофеїновій. Але саме цей період – точка зламу, після якої тіло поступово звільняється від контролю нікотину. Далі буде легше. Вже через місяць після останньої сигарети тіло починає буквально перезавантажуватись. Ризик діабету другого типу, онкологічних і серцево-судинних захворювань зменшується. Легені поступово відновлюються, війчасті клітини, що очищають дихальні шляхи, відростають знову. І організм нарешті вчиться дихати наповну. Саме у цей період зникає хронічний кашель, дихання стає глибшим, а відчуття втоми меншим.
Через рік після відмови від куріння серце починає працювати майже як у людини, яка ніколи не курила. Ризик інфаркту скорочується вдвічі, а ще через 10 років ймовірність раку легенів зменшується на 50%. За даними ВООЗ, у колишніх курців також суттєво знижується ризик розвитку інсультів та хвороб судин. Через 15 років серцево-судинна система повністю забуває про свій нікотиновий досвід. Ризик серцевого нападу стає таким самим, як у тих, хто ніколи не тримав сигарету в руках. Та варто пам'ятати, відновлення організму – індивідуальний процес. Воно залежить від кількості викурених сигарет, стажу та загального стану здоров'я. У легенях можуть залишатися незворотні зміни, а схильність до захворювань бути вищою, ніж у некурців. Але вигода все одно колосальна: чиста шкіра, глибше дихання, кращий сон, міцніші судини і економія грошей. До речі, про гроші. Якщо пачка цигарок сьогодні коштує в середньому 150 гривень, то лише за місяць курець спалює близько 4,5 тисяч. Додайте ще запасу 500 і виходить 5 тисяч гривень щомісяця або 60 тисяч на рік. Це ціна новенького смартфона, подорожі до моря чи кількох місяців оренди квартири. Тобто, відмовившись від сигарет, ви не лише повертаєте здоров'я і буквально отримуєте додаткову зарплату без зайвих зусиль, просто завдяки тому, що більше не викурюєте власні гроші. І ще одна вагома причина кинути курити – це турбота про планету. Звичайний недопалок – найбільш поширене сміття у світі. Щороку в довкілля потрапляє понад 760 тисяч тонн недопалків, більшість з яких містять пластик, що не розкладається століттями. І навіть перехід на електронки, до речі, не менш шкідливі за звичайні сигарети, не рятує ситуацію. Навпаки, створює нову проблему. Одноразові вейпи та картриджі містять пластик, електронні компоненти і хімікати, які перетворюються на електронні відходи. Найшвидше зростаючий вид сміття на планеті. Тож, кидаючи курити, ви не лише дбаєте про власні легені, а й допомагаєте дихати чистішим повітрям усій планеті.